Скорочення посад у медицині зріє звільнення працівників, шукати нову роботу чи животіти на мізерні заощадження доведеться через економічну скруту. Можновладці вмивають руки і фактично скидають повноваження держави на органи місцевого самоврядування. Звідси незабезпеченість зарплатою у галузі охорони здоров'я. Про це йшлося на зустрічі у Коломийській міській раді. Туди запросили медиків та владу. Про що говорили, знає Надія Ніплюхіна.
Нарада була тривала і розширена. Причина цьому є. Держава недофінансовує галузь охорони здоров'я. Тому вже зараз медики переймаються, чи отримають зарплату. Головний лікар Центральної районної лікарні розповіла про структуру та кількість медичних закладів, які обслуговують населення міста і району. Щоб їх безкоштовно лікувати, як декларує держава, необхідно щорічно 26 мільйонів гривень, зазначила Ірина Садов'як. А їх просто немає. Проблема виникла з фінансуванням вторинної медицини. У нас є ще й первинна. Для довідки. Первинна медико-санітарна допомога надається переважно лікарями загальної практики, сімейними лікарями або дільничними терапевтами і педіатрами. Вторинна медична допомога, спеціалізована медична допомога надається в лікарняних і позалікарняних умовах лікарями, які мають відповідну спеціалізацію.
З року в рік, звичайно, фінансування, яке виділяється на охорону здоров'я, на нашу галузь, воно є вкрай недостатнім. І в цьому році він абсолютно, тобто наступний рік абсолютно не відрізняється нічим, чим були попередні роки. Яка реформа планується в охороні здоров'я, то я розумію, що навіть не знаю саме про які цифри на сьогоднішній день говорити. Але що для нас на сьогоднішній день є, можливо, принциповим і що ми намагаємося доказати і пояснити вам, що в цій ситуації абсолютно недосконалого фінансування, безгрошів'я, ми просимо одного: при прийнятті бюджету все ж таки поставити у нас наші два рівні по заробітній платі в однакові умови.
Якщо медики первинної ланки забезпечені фінансово, то вторинній не вистачає грошей. Цього року працівників галузі забезпечили зарплатнею лише на 8 місяців, каже Ірина Садов'як. Мова про надбавки чи індексацію взагалі не йде.
Медична субвенція в цьому році, вона ділилась на 12 місяців, і у нас уже в березні було мінус 5 мільйонів. Тобто видатки на зарплату у нас були на 8 місяців. В кошторисі ми їх розтягнули на 12, бо інакше ми не могли, бо так пише бюджетне законодавство. І відповідно уже в березні місяці нам не вистачало цих призначень. Маємо попередню цифру 44 мільйони, попередню цифру 299. То ми просимо все ж таки поставити нас в такі умови, щоб якось один до одного наблизити. Тобто все ж таки центру віддати 12 мільйонів, а нам залишити 32 229. Але це реалії і це ті попередні цифри.
Нині держава пропонує залишити на місцевих бюджетах лише первинну допомогу, а вторинну передати до області. Тоді стратегію розвитку формуватиме Департамент охорони здоров'я, зазначила Ірина Садов'як. А поки доводилося скорочувати кількість ліжок у стаціонарах та кількість працівників.
Їх наразі є 1985 у всіх медичних закладах. Але Міністерство охорони здоров'я має своє бачення й інші цифри.
Перспективи розвитку медицини міністерство не пише. Хоча по первинній медицині вже гарно намальована картина. Ми, скоротивши чисельність, ту, що нам рекомендували на 20%, ми її забезпечили зарплату. Тепер хай в тих двох лікарнях 300 чоловік працює. 1600, додамо ще район, хай 400 чоловік, 700.
Так.
Звідки такий штат? Починаємо перевіряти, звідки такий штат. Кажу по відділах, що міністерство нам рекомендує. 50 ліжок терапевтичних, 20 ліжок кардіологічних, ендокринологічні 10 ліжок, гастроентерологічні 15 ліжок. Це по кількістю відвідувань міських мешканців у 2014 році лікарні. Тут я нічого не видумав. Все по нормативах переділили.
По інших відділах та лікарняних закладах ситуація не краща. Міністерство охорони здоров'я вважає, що, наприклад, дитячої лікарні нам не треба, розповів Ігор Слюзар. А деякі відділи потрібно об'єднати. Тобто між нашою фактичною мережею медичних закладів і тією, що пропонує держава, різниця в 3 рази і не на нашу користь. Жодних аргументів чиновники чути не хочуть, лише рекомендують приводити мережу до їхніх нормативів.
Я не додаю 2 мільйони первинній медицині, вам це 2 тижні вторинні. Тобто ми знову йдемо Радянським Союзом методом. Хай всім погано буде. Як ми можемо звести одно з другим? Ми ніколи не зведемо. Міністерство собі рахує одне, а ми по факту маємо зовсім інше. От давайте тоді разом і вирішувати, як ми з цього маємо вийти. Тобто первинна медицина вже скорочена, ми її не розвертали. Давайте разом, давайте ми розвернемо денний стаціонар, щоб тут менше людей було, щоб вони туди не ходили і ви ліжкодні не рахували харчування. Я харчування порахував 35 гривень на чоловіка, на один ліжкодень, по нормативу. 35, не одну гривню, а 35 гривень. Скажіть, будь ласка, ну як одне з другим має зійтись? То виходить, що нам ще й забагато грошей дають на медицину.
Складність ситуації добре знає голова Коломийської районної державної адміністрації. Любомир Глушков розповідає, доводилося неодноразово їздити в Міністерство охорони здоров'я, аби випросити гроші на зарплату медикам.
Я не знав, як ми будемо завершувати цей рік, чесно кажучи. Але знову ж таки, після того, як ми зробили перший крок, ми почали стукати в двері, де я тільки не побував і з ким не зустрічався, і нам додали стабілізаційну дотацію. На сьогоднішній день ми заплатили заробітну плату за листопад місяць, і Маємо 50% на зарплату на грудень місяць. 50. Ще 50% я очікую, що нам держава додасть, і ми з цього року зможемо заплатити медикам заробітну плату. Без індексації грудень місяць, бо якщо держава дасть більше, значить заплатимо з індексацією. Не вдасть, не додасть, значить тоді тільки буде гола заробітна плата.
Коломия – місто обласного значення. Звідси у нас є центральна районна лікарня, спеціалізовані відділення, кардіологія, гастроентерологія, реанімація. Тому і лікарям, і пацієнтам шкода втрачати можливість лікуватися в Коломиї, вважають і медики, і влада.
І коли нам кажуть, що, наприклад, у районній лікарні є терапія, і там будемо лікувати всіх. Урологія буде в хірургії, і там будемо лікувати всіх. Це крок до того, щоб медицина робилася вузькопрофільна. І кращі спеціалісти, коли кожен день ти на одному спеціалізуєшся і лікуєш, то ти краще тоді набиваєш, як то кажуть, руку і краще надаш медичну допомогу. Це на мою думку. Ми сподіваємося, що місто Коломия стане повітовим центром. Ну, на це ми всі тут, в принципі, розраховуємо. І прирівнювати себе до Верховини я би не хотів, щоб Коломию ми звели на ніц. А що говорить повітовий центр? Говорить те, що тут мало би бути госпітальний округ. За цей госпітальний округ бореться не тільки Коломия.
Державних субвенцій з року в рік буде все менше. Що робити в цій ситуації, поки невідомо. Щоб вистачило грошей, треба скоротити третину лікарів, зазначив Любомир Глушков. Тому нині голова райдержадміністрації категорично заборонив приймати до медичних закладів нових людей і якнайшвидше вирішити питання з медиками, які працюють не на повну ставку. Також на нараді прийняли рішення створити спеціальну комісію, яка має вивчити усі проблемні питання.
Ми або знаходимо компроміс і починаємо щось робити справді. Ідеальний варіант, щоб область це забрала. Але повірте, що область буде це ж саме робити. Вони ж не розглядають іншої мережі. Добре, ми об'єднуємо громаду. Ви думаєте, що район об'єднається, Косів дасть закрити свою лікарню чи Городенка дасть закрити? Та ніколи. Що б там не було, гроші будуть у них, вони їх збережуть. І говорити про якийсь величезний медичний центр сьогодні це міф. І виглядає, наступних 5 років в Україні нічого не буде розвиватися. Бо ми будемо виживати і платити борги Міжнародному валютному фонду. Це реалії часу. Поки економіка не підніметься, нічого тут не зміниться.